Ото він йде з хмарами, побачить його кожне око, і ті, що прокололи були, і племена землі будуть плакати за ним. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглядаємо прихід Ісуса Христа. Ісус Христос уже один раз приходив на цю землю, і апостол, пишучи до євреїв, сказав такі слова дев'ять двадцять вісім. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи за багатьох. І не в справі гріха в другий раз з'явиться для тих, хто чекає Його на спасіння. І так Слово Господнє говорить про те, що перший прихід був, тепер ми очікуємо другого. А давайте розглянемо, що саме Біблія говорить по цьому питанню. Про які приходи вона звіщає. В першу чергу, перший прихід, який був дві тисячі років назад, коли Ісус Христос жив на цій землі, в Вифлеємі, допомагав Йосипу як тесля. В Римлянам, першому розділі третій, четвертий вірш сказано: «Тілом був із насіння Давидового і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святости через воскресіння мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого». І так, Ісус Христос був по пророцтву із насіння Давидового, і перший раз Він прийшов в приниженні для виконання і виправдання закону і викуплення грішників. Ісаїя сорок два, двадцять один записав такі слова: «Господь захотів був ради правди своєї, збільшив та прославив закона». І так, перше, для того, щоб прославити і показати послідовність в послусі. Другий раз же ж він явиться, сказано в Солунянам, четвертому розділі, шістнадцятий сімнадцятий вірш, сам Господь із наказом при голосі Архангела, при сурмі Божій зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах, на зустріч Господню на повітрі, і так завжди з Господом будемо. І так, друге воскресіння або другий прихід – це буде прихід в славі для воскресіння святих. Але Слово Господнє говорить про те, що пройде тисяча років між тим, як Христос прийде для того, щоб віддати кожному по справах Його, і для, після Воскресіння святих, а потім станеться ще один прихід.
В Об'явлення шостий розділ, а також шістнадцятий розділ сказані такі слова. В першу чергу там сказано про те, що і сталося велике трясіння на землі, і сонце зчорніло. Це з дванадцятого по сімнадцятий вірш. А далі сказано, що кожен вільний і раб поховались в печері та й скелі гірські, та й кажуть до гір і до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто може стояти. Це є е, третій прихід, так званий. шістнадцять вісімнадцять сказано: «І сталися блискавки, і гуркіт, і громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі». І так, третій в славі після тисячі років для відплати нечестивих з дьяволом і ангелами. І так, перший прихід Христа. Про нього е, об'явлення сказано: неправедний нехай ще чинить неправду, поганий нехай ще поганюється, а праведний нехай чинить правду, а святий нехай освячується. Тому що в Римлянам сказано в восьмому розділі: немає жодного осуду тим, хто живуть у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Бо закон духа життя в Христі Ісусі визволив мене від, дух, від закону смерті. Про другий прихід сказано про те, що апостол Павло до Коринфянам п'ятнадцятий розділ сказано: ось вам кажу таємницю, не всі ми помремо, та всі ми заснемо і перемінимося. Мертві воскреснуть, а ми перемінимося. двадцятий розділ і четвертий вірш Об'явлення сказано: і бачив я престоли та тих, хто сидів, і суд був даний їм. Про третій також сказано: і того дня стануть ноги Господні на горі Оливній. А двадцятий розділ і двадцятий вірш, там є такі слова: «І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми». Як бачимо, суд буде відбуватися за вчинками, не по якимось примарним поняттям або розумінням, а вчинки будуть свідчити проти нас. І так, перший прихід вже був, скоро нас очікує другий і третій. Ті, які живуть в Христі Ісусі, і їхні вчинки відповідають тій поведінці, якою жив Христос на цій землі, вони воскреснуть і будуть зустрічати Христа при другому приході, а інші будуть при третьому. І тому питання сьогодні глобальне для кожного з нас. Який твій прихід?
Амоса, восьмий розділ, одинадцятий дванадцятий вірш сказано: «Ось наступають дні, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова, і будуть ходити від моря до моря, з півночі до сходу, блукатимуть, щоб знайти слово Господа, та не знайдуть». Амінь.